Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні послухати та повторити за мною чистомовки про овочі. Оді, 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 ми працюємо на городі. Ик, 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 там посадимо часник. Ак, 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 червоненький буряк. Ок, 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 і зелений огірок. Ор, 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 і смачненький помідор. Чі, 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 це корисні овочі. Малята, дякую вам за те, що повторили разом зі мною ці чистомовки.